Всім привіт! Ви на каналі Nazevs, і сьогодні я пограю в Веселкові друзі і зніму по цьому відео повне проходження. Тому постав лайк, підпишися на канал і підпишися на мій телеграм-канал. Ну, погнали проходити. Все починається з того, що ми просто сидимо в автобусі і їдемо в якийсь Oddworld, тобто на атракціони. Але якась невидима рука перекручує стрілку, і ми йдемо в якусь іншу сторону. Дуже дивно, тут навіть висять знаки радіації, як ми цього не побачили, я не знаю. Ми попадаємо в аварію, і мене, чому мене, але ладно, окей, забирає якась невідома людина. Або це був монстр, я не знаю. І тут нам кажуть, що привітання, я потребую вашої допомоги. Ну, він сюди нас і привів. Показує кубики, через пару секунд стає темний екран, і вони пропадають. Він каже, що хтось їх розкидав, і їх треба знову зібрати. Ну і це перше завдання, яке ми маємо зробити. І нам треба зібрати ці блоки, ну або просто ці штучки. Всього їх буде 24. Ми спавнимось в якомусь місці, тут якась клітка, і нам показують, що ми зараз в Hemlock Woods, тут якісь кристали, напевно, якась каса для квитків. Показують нам першого монстра Блю, він самий головний, типу в нього корона. І ми можемо піти далі. Тут буде шафка, в яку можна сховатися, я вам прям показую, заходите, сховайтесь. Але якщо там вже хтось сидить, то ви не зможете зайти. Але я в такі шафки не люблю ховатися, бо я потім не знаю, як з них вийти, да. В мене таке теж є. Є вентиляція, щоб сховатися. І тут далі проходити, тут є якийсь осінній біом, осінні дерева. Проходити далі, тут буде ванна. В ванні є шафа, але вони чомусь вибиті і закриті. Тут хтось спить, якісь вивіски, вентиляція і просто ванна. Ну, в принципі, окей, погнали звідси. Тут виходимо і дивіться, є якийсь вентилятор, потім проходимо далі, тут є якась кімната з поламаними дротами, вони світяться. В цій кімнаті якийсь, напевно, офіс якогось працівника або щось типу того. Але, в принципі, нічого цінного тут немає. Є вентиляція, ще одна сцена, ну, якась сцена, за яку не можеш зайти. І якраз дуже цікава печера Оранжа. Тут, бачите, є вагонетки, які щось добувають. І ми можемо подивитись. Тут якась кімната, яка в це не вписується, напевно, кімната якогось працівника. І давайте підемо далі. Проходимо далі, але будьте обережні, щоб на вас Блю не звалився і вас не вбив. І далі дивимося. Тут ми маємо пройти трохи далі, щоб попасти в печеру самого Оранжа, де він буде знаходитись. Тут є шкафчик і, звичайно, місце, де він спить. Бачите, тут поки що нікого нема, бо зараз тільки Блю, тобто синій. Але скоро він з'явиться, і це якраз його порізи на землі.
Потім я вам поясню, для чого вони взагалі треба. І тут є його корм. Ну, в принципі, нічого тут прям такого класного нема. Ще якась двері якась дивна, за яку не може зайти. Ну і погнали, тоді виходимо звідси. Ідемо, наприклад, не знаю, давайте до замка. Тут знаходиться ще локація замка. Напевно, замок цього синього Блю.
Dans mon esprit tout divague, je me perds dans tes yeux, je me noie dans la...
Проходимо сюди, і тут є зверху такий напис. Ти тільки зупинив мене. Ну, якби застанив. Уповільнив, точніше буде. Уповільнив, бо там slowed. І йдемо далі звідси. Кубик уже майже ми зібрали. Тут дуже красиво, замок Блю взагалі імбовий, тут якраз з'являється Блю. Покажу вам так. Коли ви включаєте на себе коробку, то він вас тупо не бачить. І якщо ви просто втікаєте від нього, то все теж норм, бо він повільний. Коли він вас не бачить, перестає бачити, то він якось зупиняється, ніби в нього якийсь... Він ніби під поганими речовинами ходить. І він просто зупиняється і тупо за вами не йде. Це трохи дивно, але окей. Тут є театр, в якому якраз і всі речі, які треба зібрати. Ми ставимо кубик, і він каже: дякую. Добре, що Блю, тобто синій, вас не сильно багато зловив. І нам показують анімацію, що з'являється якийсь дивний монстр зі своїми руками, дивиться і... Та вроді начебто нічого. В нього дивні очі, в різні сторони дивляться, і зараз я вам поясню чому. Тут він каже, що отримай відпочинок трохи, і ти це будеш потребувати на завтра. І нам показують, кого вбили. Якщо людина, наприклад, проходила хоча б один раз цю гру, то там буде показано ветеран. Тут є така кімнатка, в яку ми будемо тепехатися кожну ніч. Тут є, бачите, такі якби штучки, ліжка, різні тумбочки, різні написи, різні газети, телевізор є. І, звичайно, вихід. Так ось, потім, коли проходить ніч, цей чувак каже, що, напевно, Грін проснувся. І він знає, що ти тут. Проте він каже, але не треба хвилюватися, він сліпий. Саме через це, через оці його очі. Як, якщо він сліпий, він може зловити тебе? Ну, тут дуже важко, але він може тебе зловити, якщо що. Він навіть мене один раз ловив, просто я був тоді неуважним, але насправді він легкий монстр. Виходимо і йдемо збирати їжу. В цей раз нам треба зібрати просто якусь їжу, а для чого, я не знаю. Але пофіг, 15 їжі. Тут ходив Блю, всі ховались в коробках, я теж сховався, і тут прямо переді мною вбили якусь дівчину. І це такий звук, просто такий дуже неприємний звук при цьому, боже, він бісить мене. І бачите, який Блю повільний. Ну, він реально повільний. Ось коли він не бачить, то він просто зупиняється. Тут ще є sublevel A. Все починається дуже красиво, якісь дуже красиві речі. Але є напис: не принось їжу сюди, тобто кормити цього Блю не можна.
Далі є офіс цього охоронця, який тут сидить, але охоронця самого немає, і сюди треба проходити навкарачки. Далі проходимо, і тут є напис, що не дай Блю тебе обняти, він може бути голодний. Тобто це значить, що він Блю агресивний, ну, це видно. Тут ще такі дві клітки з сіном, і ще дві клітки, тобто на кожного монстра своя клітка. І тут ще є ванна. Тобто в цій ванні мили і Блю, і всіх інших монстрів. Тобто бачите, як з ними погано відносились. Тобто ці монстри мають право ще бути злими. Ну, насправді ніхто не має права бути злими і вбивати, але, блін, подивіться на них, вони бідні, реально. І якраз з цього місця вийшов Грін, тобто зелений. Проходимо далі. Ну, точніше, цей Грін, напевно, вийшов за територію, тобто він жив за територією. Проходимо далі і бачите, от там ми заспавнились, а тут є прохід такий. Що тут взагалі є? Тут можна пройти отак і побачити музей. Так називається ця локація. Тут написано, це місце там, де вони насправді були зроблені. Тобто ці монстри всі, скоріше за все, були зроблені ось саме в цій машині, де сховалася дівчина. Дивно, бо машина маленька, але все одно, може це просто якийсь прототип. Тут є якась карта, типу щось такого. Потім є Трентон, тут є портрети різних людей. Потім ми бачите такі ліса, це музей. Тут показано річ, на яку перше відео записали. Потім якісь книжки і показано на одній з картин першого друга Блю. Це музей, тому цікаво, це для сюжету треба більше. Але я сюжет уже забув, бо ну, давно було. Ще є локація з сіном, тут, бачите, показано не втічеш, можна сховатися, тут ще є шкаф і така мельниця. До речі, коли, наприклад, ти довго не можеш зібрати якісь речі, наприклад, цю їжу, то вона відмічається на карті. Я пішов в театр, тут є зеркало, там, де, бачите, можна себе припудрити, там, щоб зробити себе красивим. І ось в таке місце треба відносити їжу. Да. Для чого, я не знаю, чесно. Я потім вам скажу. Ну, там буде зрозуміло вже по сюжету. Далі проходимо, тут буде якийсь тунель дивний, в якому ми можемо будемо походити, але я тоді грав на комп'ютері, мені погано було видно, тому я вирішив туди не йти. Знову проходимо в цю кімнату і просто собі ходимо. Я хотів вам все показати в цьому місті, щоб ви розуміли, куди втікати, приблизно розуміли суть цієї гри, чому монстри стали злими, ну і всяке таке. Тут була ще кімната з якимись комп'ютерами дивними, з камерою там. Я прийшов все-таки в ці тунелі, які вели до театру. Тут є шкаф, якщо що, якщо, наприклад, Блю буде, бо тут часто Блю ходить. І можна пройти в театр. Тут, бачите, є показано, де лежить їжа, і тут цей Грін, тобто зелений, когось вбив. Бачите, він, ну, сліпий, але він навіть не чує, я так зрозумів. Він просто собі стоїть, можна його пройти, там взагалі боятися його майже не треба, чесно вам скажу.
Приходимо до сіна, тут хтось сховався, для чого, я не знаю. Походу, він АФК хотів бути. І тут хтось зібрав корм. І тут нам показують анімацію, що тут просто стоїть корм оранжевий. І оранжевий чувак просто бере, показує сердечко рукою і набирає собі корм. Тобто це новий монстр Оранж. Там, де я був в його печерах. Незнайомець каже, що це сюрприз, що оранжевий покинув свою печеру. І може він почув запах їжі. <clears throat> Тобто ми збирали їжу, щоб цей монстр прийшов. Тобто ми збирали їжу, щоб померти від нього. Клас. Клас придумав цей незнайомець. До речі, в цій кімнаті ще є камера, тому будьте обережні. Він каже, що це остання ніч сьогодні, але напевно це трохи брехня. І каже, що треба починити його машину, і тоді він покаже, для чого ми насправді тут є. Але нам показують вентиляцію, яка трохи змінилася, з'явилась вода і якісь відпечатки ніг. Він каже, а чому ж це вентиляція почала протікати? З'явилося тепер два нових монстра. Тобто тепер ми будемо проходити цю гру з повним набором монстрів. Тепер їх чотири. Це фіолетовий, оранжевий, синій і зелений. Ну, проходимо далі і йдемо з ванни. Нам треба знайти ось такі штучки, які називаються fuses. Тобто, і дивіться, до речі, я знайшов фіолетового монстра. Тут із вентиляції стирчать його очі і його руки. Щоб його пройти, треба просто пройти по тим відбиткам пальців. До речі, він часто міняє свою вентиляцію, коли ви чуєте звук, ніби хтось ходить по вентиляції, це саме він. Бо люди просто фактично не можуть ходити по вентиляції в цій грі, бо вентиляцію зайти не можна тут. Тому будьте обережні. Якщо ви бачите в вентиляції його морду, то краще туди не йдіть. Тут була кімната оранжевого. Якщо ви будете підкидати йому корм, то він буде далі спати, але якщо не будете, то він почне бігати. Потім я покажу вам, як це відбувається. Ну, коли ви дасте йому корм, то він на вас не нападе і просто буде далі спати. Коли він спить, він все одно їсть корм. Як так виходить, я чесно не знаю. Нам треба знайти 15 цих типу батарейок, і будьте обережні, коли ходите по вентиляції все одно. Коли ви ступаєте на воду, він вас може зловити. Я вирішив піти на сублевел 2, потім я вернувся, і тут був зелений, синій і потім фіолетовий, але він куди дівся. Бачите, я пройшов між цього зеленого, але мене помітив синій. Ну, я почав від нього втікати. В принципі, монстри не страшні, просто треба знати, як від них втікати. Від блю це дуже легко, але тут раптом з'явилася лінія оранжевого. І незнайомець нам сказав, що хтось забув покормити оранжа. Ну да, я так і зрозумів. Коротше, коли він буде бігти, цей оранж, то будьте дуже-дуже обережні. Якщо він побіжить, і ви будете не в шкафу або не в цій коробці, то він вас помітить і побіжить на вас, і змінить свій маршрут, бо йому треба їсти. І коли він біжить, то чутно, як він ступає, і це такий звук. І коли він вже пробіг цю територію, то там все одно є лінія, тобто ви не зрозумієте, де він пробіг, де він не пробіг.
Якщо тільки не побачите його. І монстри його не бояться, вони ходять по тій самій лінії там, де він бігає, тому не переживайте. Чесно, я не знаю, чи він помічає коробку чи ні, тобто все одно краще або не будьте на лінії, або підіть в шкаф. Так тільки ви можете спастись. Потім, коли він прибіжить уже всю лінію, то тоді його вже не буде. Тут була ось така станція з якимись частинами тіла, давайте станцію, і він каже: фінально. Напевно, він хотів в цій станції зробити нас монстрами, але щось пішло не так. Станція почала якось сильно нагріватися і просто вирубила все світло. Це було дивно, але окей. Тепер він каже, що машина окей, це дуже темно, щоб побачити взагалі щось. Ми знову йдемо в кімнату відпочинка, і тут уже все темне, камера далі світить на нас, але тепер все в якихось зелених неонах. Тобто, бачите, все-таки якось освітлюється воно. Коли надходить наш час, ми тепехаємося і виходимо. І він каже, що треба включити назад енергію, щоб все було знову світле. І нам кажуть, що треба якби наповнити генератор знову батарейками. Тобто нам зараз треба наповнити його батарейками, які нам треба знайти. І він сказав, що може нас відпустить після цього. Нам показується два ліхтарика, бо у нас було двоє, ну, хто залишився живих. І він каже, що нам, напевно, понадобиться це, щоб бачити взагалі щось в темряві. Ну, я такий побіг зразу, бо що мені ще було тут робити, все темне. Я взяв ліхтарик і мені сказали, чи включити якесь світло, fancy світло. Я сказав так, і воно було дуже далеко світяще. Проте є все одно мінус, що погано якось з тінями працює, але все одно. Перша батарейка була в мене. Всього треба знайти 9 батарейок, тобто не так вже й багато. Проте враховувати той момент, що тут всі монстри є і все темне, тому і так мало батарейок треба. Тут був фіолетовий, я його прийшов, він кудись пішов. Ну, в принципі, яка різниця? Це ж просто фіолетовий. І я пішов вставляти ці батарейки в генератор. Тепер треба було ще 7 батарейок. До речі, будьте обережні, коли ви заходите в якусь кімнату, треба, знаєте, спочатку відкрити двері, потім відійти, подивитися, чи нікого немає, і потім заходити, щоб, наприклад, там не було якогось монстра, блю або зеленого. Проходимо далі, тут все шукаємо, був наш teammate, я пішов в замок, тут зібрав ще дві, і залишалось мені ще одну батарейку знайти. Ну, погнали, тоді спробуємо знайти. Я прийшов в якесь місце, де були якісь інструменти, там лом, якісь молотки, щось таке. Все для того, щоб когось вбивати. Якась дивна річ, був блю, ну тобто оця статуя блю. Але я зібрав вже три батарейки. Тут з'явився ще й оранжевий, але я чудом дійшов і показалась сцена. Все почало включатися. Енергія нарешті вернулася. І він сказав, що ми знову в бізнесі, тобто ми знову в справі. І нам дають 125 монет. За ці монети можна буде купити якийсь інший скін в своїй коробці. У мене, наприклад, червоний. Він сказав, що я дам вам всім піти як нагороду за те, що ви мені допомогли.
Але спочатку нам треба буде пройти кінчальну вечірку. Ну, зараз ви побачите, що. Ми спавнимось в кімнаті, де ми відпочиваємо. Він каже, що треба взяти білет на вечірку. Що змінилось в цій кімнаті? Так ось, в цій кімнаті змінилось те, що тут з'явилось якесь коло, типу з шапкою цього Блю, типу святковою. Камера не змінилась нічого. Далі ось таке, написи не змінились. І вечірку. Білет на вечірку, його треба обов'язково взяти. Він золотий ось такий, і просто чекайте, поки закінчиться ця ніч. Він каже, що він дуже радий, що ми змогли зробити це, і щоб ми підготувались до смачного кінчального торта. І він показує нам, що коли кожен візьме шматочок торта, то відкриються двері, і ми зможемо піти додому. І він каже, що ми маємо мати там веселощі. Ми знищуємо кубики і йдемо далі. Тут нам кажуть, що не можна наступати на шарики. Ми бачимо Блю. Тут біля цього є туалети, в які ми не можемо зайти. Тут нам показують, що шарик ламається, Блю біжить, нікого не бачить, зупиняється, потім вертається назад і сідає спиною до нас. Тобто тепер ми можемо пройти, його не загрити. Він нас не побачить. Проходимо обережно, не ламаємо шарики. Якщо ви зламаєте, то або вам не жити, або у вас якісь шанси ще можуть бути, але там дуже маленькі. Ми підходимо сюди, шарик доходить до кінця, ламається об вилку, він нас чує, біжить за нами, відкриваються двері, ми заходимо, і коли він буде бігти за нами, то двері закриються. Тут нам треба буде розчистити дорогу до цієї палочки, ну, до цієї дороги, розчищаємо і зразу біжимо. Коли ми побіжимо, то з'явиться Блю, знищить двері, а нам треба буде пройти лабіринт. Лабіринт, чесно, легкий, в ньому важко заблудитися, плюс монстр дуже повільний. Тут просто ходимо собі і все. Просто ходимо тут, от тут є червоні неони, проходимо, тут треба буде присідати, проходити, щоб не впасти. Ну, коротше, дуже все легко. Коли ми пройдемо, бачите, тут воно може світитися трохи в іншому напрямку, і доходимо ми до якоїсь сітки, до кінця вентиляції. Доходимо, присідаємо і бачимо, що Блю за нами біжить. А ми в якомусь дивному місці, отам якраз парк веселощів. Тут ми бачимо Блю, він біжить за нами, попадається під цю двір і залазить в неї знову. І тепер ми знаходимось тут самі, можемо трохи побігати. І ось це локація до першої, ну, до другої глави. Тут нам показують, що ми прийшли, і показують знак Rainbow Friends. І тепер вам дадуть ветерана, бо ви перший раз прийшли. Тут показують нам, хто насправді скривався за цією незнайомою маскою, це був червоний. Має таку голову червоного чувака. Нам його показують, що він каже, що він недооцінив нас і що речі йдуть дуже якось дивно. Ну і ми все-таки тепер в другій главі тепер. Дякую вам за перегляд, чекайте другої глави, я вже її пройшов, але скоро буду монтувати. Тому на цьому все, всім дякую за перегляд і до побачення, до нових зустрічей.